Всіх вітаю на каналі. З вами на зв'язку фальшивий таксист. Чому фальшивий? Тому що взагалі не працюю. Сьогодні понеділок, проснувся, щось не виспався, думаю, та залишусь вдома. Заправив машину, придбав омивайку. Ну, коротше кажучи, виїжджаю з епіцентра, щось чую, шумно, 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 дивлюсь, а в повітрі підар, вибачаюсь, летить. Ну, поїхав додому, то сьому-сьо, коротше кажучи, обід. Ну і вже четверта. Все по-чесному, без комісійних немає. Вийшов. Я навіть не пам'ятаю, де моя машина. Ну, коротше кажучи, зараз знайду машину і поїдемо трошки, якщо мені вдасться, покатаємось. Всім класного перегляду, приєднуйтесь до каналу, ну і мирного неба вам над головою. Поїхали! Мерс на базі, я його навіть за останні дні водою на мийки самообслуговування обдув. Так, потрібно номера поставити. Заляпали вже. Ну, зараз буде пуск, а потім номера міняємо. О, все, працює. Пішов міняти номера. Прийшло перше замовлення на Теремки. 15 кілометрів за 440, правда, тут доставочка, правда, я не пам'ятаю. Якщо я не помиляюсь, я доставочку виключив. Ну ладно, якщо це доставочка без пасів, 15 кілометрів за 440 можна і поїхати. Все, давайте, я поїхав. Навігатор не працює, потрібно ще знайти це замовлення. Адресу. Коротше кажучи, замовлення було скасовано, маршрут змінився. Зараз з Березняків забираю паса і їду в сектор Олімпійський. 340 гривень, щось там за 10 з копійками. Виконав замовлення, взяв наступне на Солом'янку. Коротше, починається квест, коли навігатор не працює і ти взагалі дупля не кидаєш. Ось такі справи. Ладно, зараз буде зелене, тому продовжую свій рух. Це друге замовлення. Треш-контент, три замовлення мені допомагають їхати пасажири. Ну і звісно, що я вам можу сказати, кататися без комісії – це не весело. Це дуже невесело. Ось зараз є 15 кілометрів за 600 гривень на Берковщину, на лівий берег. Думаю, може його взяти, а там кататися по лівому берегу і на тому все. Тому що, ну, це дуже важко, я вам скажу. Ну, Це дуже важко. А особливо потрібно, якщо ти не знаєш міста, я так розумію, потрібно кататися утром, утром, а не вечором. Так, виїжджає, а то він тут на мене дивиться. Ну що, братани таксисти, приплили. Бачите програму. Програма є, а замовлень в ефірі немає. І це Київстар, але в мене є інший телефон. І зараз ми будемо вмикати Водафон. Бачите різницю? А Водафон працює. Зараз я буду шукати замовлення додому і все. Тому що це не діло так мучитись і що таке? Позняки Драгоманова. Так, обов'язково. 613 гривень. Та поїхали. Так, брателики таксисти, значить, робимо такий висновок. Поки що Київстар програє Водафону, тут даже карта якось оновлюється, а Київстар просто срака. От їду, карабкаюсь, тут трошки залишилось мені. Саме головне не переплутати там свій поворот, хоча я дивлюсь по карті, мій, мабуть, я так розумію, буде останній. Ладно, давайте. Треба виїжджати звідси. І так, братани таксисти, і не тільки братани, а ще й сестри. З горем пополам добрався я до Позняків, привіз хлопця. Коротше, до чого призводить все те, що відбувається. Навігатор не працює, всі їхали до моста Патона. Пробка була така, я вам чесно скажу, я за 3 з лишнім роки тут ніколи таку не бачив. Але ми трошки, трошки, трошки проїхали швидше. І що можна сказати, велике дякую хлопцю, тому що він мені 615 гривень замовлення ще закинув чаюхи 150 гривень. Ось таке замовлення. Якщо зараз мені вдасться, я зловлю замовлення там Русанівка, Березняки, Гашека і все. Якщо ні, то поїду додому так. До речі, фотку я не зробив. Ладно. Моя локація, це у нас, я не знаю, що це у нас за вулиця, там Григоренка, я, кажись, приїхав. Ну, ось тут я, десь тут. Ну, ви нічого не бачите, ну, нічого страшного. В цей же час хочу показати вам, що відбувається з болтом. Якщо уклон працює, болт. Дивіться, давайте ось так. Заходимо, болт.
Так, ага, ні, болт норм, тільки що було, що він в Африці я. Ну ладно, почекаємо болт. Коротше, я вже тут хвилин 7 сижу, нічого зловити не можу, мабуть, поїду порожняком додому. Вже зробив заставочку, завтра буде відос, ну для вас це буде сьогодні о 12 годині. Ну давайте я вам покажу. Значить, дивіться, зробив я 4 замовлення, так, каса моя 1246, комісія 375, но в мене на балансі були гроші, коли я катав безкомісійку, так? Тому я сьогодні ні разу не поповнювався. Тому 1246 можна прибавити 1000, то есть 375. О, замовлення! Беремо, поїхали. А там зробимо і підсумки. Ну нарешті, тепер 100% підсумки. 5 замовлень, 1437 гривень заробив, плюс 440 гривень комісії. Вибачаюсь за мою українську, перехвалили. Я вам казав, що в мене на балансі були гроші, да, тому можна ці гроші приплюсувати. 1437 плюс 440. Ось такий вечір. Ну, як знаєте, для такого ладацюги, як я, вважаю, це норм. 5 замовлень. Це були такі муки. З 5 3 замовлення виконував за допомогою пасажира. Пасажир-навігатор. Все, я поїхав додому, тому що моя дружина чекає на мене. І зараз у нас буде піца. Всім приємного вечора, обов'язково мирної ночі. Прокоментуйте цей відос. Привіт нашим київським таксистам. Па-па!
Я ж зовсім забув нагадати вам, я кажу, тема палива дуже актуальна, якісного палива. Кло можна економити таксистам, ВОГ можна економити, ОККО можна економити, Укрнафта можна економити, там всюди є скидки. Тільки саме головне не забувати про якість. А от тепер все. До завтра.